Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Фахівці пенсійного фонду нагадують про перехід на електронну версію трудових книжок. Не маєте можливості поїхати на відпочинок? Завітайте до відділення фізичної та медичної реабілітації. З червня дві тисячі двадцять першого року в Україні впроваджуються електронні трудові книжки. До червня двадцять шостого року триває перехідний період і дозволено паралельне використання паперової та електронної версії. Разом з тим Пенсійний фонд рекомендує усім роботодавцям активізувати роботу з оцифрування паперових документів. Детальніше про є-сервіси розповіли фахівці.
Процес впровадження електронного обліку трудової діяльності працівників триває. Наразі у реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування електронних трудових книжок відсоток відсканованих документів становить сорок сім відсотків від їх середньооблікової чисельності.
З огляду на сплив більш ніж половини строку, встановленого на оцифрування паперових трудових книжок, та з метою планомірного процесу подання сканкопій упродовж законодавчо визначеного граничного терміну до червня двадцять шостого року, рекомендуємо всім страхувальникам, юридичним та фізичним особам-підприємцям активізувати роботу щодо подання до Пенсійного фонду України сканкопій документів, що містять відомості про страховий стаж працівників, для подальшого їх оцифрування та включення до зазначеного вище реєстру. Скановані копії виготовляються з оригіналів документів у кольоровому форматі, мають бути якісними та придатними для сприйняття їх змісту.
Під час планування процесу страхувальникам слід враховувати можливі перебої в електропостачанні, відповідно і у роботі веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Подання скан-копій документів про стаж здійснюється на веб-порталі електронних послуг в підрозділі «Відомості про трудову діяльність працівника».
Страхувальники мають ознайомити найманих працівників з результатами оцифрування їх трудових книжок, оскільки некоректні записи щодо окремих періодів трудової діяльності можна відкоригувати на підставі підтверджуючих довідок, передбачених порядком підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, який затверджено постановою Кабінету міністрів України шістсот тридцять сім від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Крім того, Пенсійний фонд розширив перелік надання послуг через відділи обслуговування громадян.
Сервісні центри. Тож на сьогодні у кожного громадянина є можливість надати документи про страховий стаж для оцифрування, звернувшись особисто з документами, які посвідчують особу, до будь-якого сервісного центру на території України.
Детальні роз'яснення щодо порядку подання скан-копій документів, які містять відомості про трудовий стаж працівників, можна отримати за телефоном нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять чотири шістдесят вісім двадцять чотири.
Відділення фізичної та медичної реабілітації, яке працює при центральній міській лікарні, продовжує надавати пацієнтам широкий спектр послуг з профілактики та лікування різних захворювань. Душ Шарко, вихрові ванни для ніг, кислородні коктейлі, пресо- та лазеротерапія – це далеко не весь перелік послуг, які сприяють відновленню сил та здоров'я. Докладніше далі у сюжеті.
Відділення фізичної та медичної реабілітації, яке працює при центральній міській лікарні, щодня відвідує десятки пацієнтів. Відділення пропонує широкий спектр відновлювальних процедур, які поєднують традиційні методи з інноваційними технологіями. Особливо популярне серед пацієнтів водолікування.
Підводний душ-масаж – це оздоровча процедура, в основі якої лежить масаж тіла пацієнта, зануреної в воду, струменем води під тиском в дві-три атмосфери. Душ Шарко має більш потужну дію і відпускається в вертикальному положенні. Ці дві процедури поєднують в собі користь масажу, теплолікування і водолікування. А це, в свою чергу, поліпшує кровообіг, зміцнює стінки судин, збільшується венозна і лімфатична циркуляція. Циркулярний душ допомагає в боротьбі з стресом, хронічною втомою, при астеноневротичних синдромах, сприятливо впливає на стан шкіри, усуває целюліт і допомагає позбавитись від шлаків. Вихрові ванночки для ніг. В них поєднується теплолікування і водолікування і покращується кровообіг, мають знеболювальну дію, також стимулюють мікроциркуляцію в шкірі і покращують кровообіг.
Крім водних процедур, відділення надає послуги кисневої терапії, яка допомагає при втомі, безсонні, а також серцево-судинних та легеневих захворюваннях. Також є пресо- та лазеротерапія.
Пресотерапія – це лімфодренажний масаж. Мало хто знає, що для того, щоб підтримати організм в тонусі, берегти його від зайвих токсинів, потрібно стежити за станом лімфатичної системи. Лімфа бере активну участь у формуванні імунітету, підтримує гормональний фон і виводить рідину і токсини з організму. Апаратний лімфодренажний масаж допомагає Позбутися е, набряків шляхом виведення рідини з організму, а це, в свою чергу, допомагає досягти бажаних рельєфів тіла, позбутися зайвої ваги, набряклості, схуднути, підтягнути фігуру, е, справляє хороший антицелюлітний ефект, підвищує тонус шкіри і уповільнює процеси старіння шкіри. Лазеротерапія – це фізіотерапевтичний метод лікування, заснований на впливі світлового променя. Одне з направлень лазер – це стимулююча дія. Лазер являється, мож, лазер являється стимулятором всіх обмінних і імунних процесів в організмі. От звідси його протизапальна, знеболювальна, протинабрякова дія, дія і основна – це ранозаживляюча. Варто сказати, що лазеротерапію ми застосовуємо навіть там, де ми не можемо подіяти електропроцедурами.
Одна із пацієнток проходить послуги з пресотерапії не вперше. Після курсу лікування лише позитивні відгуки.
Дуже хороше таке лікування, яке має свої показання. Я по медичним показанням проходжу, після курсу отримую легкість в ногах, відчуття легкості, відчуття зняття напруги, зняття набряків. І дуже потрібне і дуже корисне лікування. Показання є різні, можна проходити і з косметичною метою, і з лікувальною метою. Ну, я дуже задоволена цією процедурою, <clears throat> дуже задоволена медичним персоналом, який тут працює, медична сестричка, яка відпускає, розкаже, покаже, скаже, які можуть бути програми, щоб підібрати іменно ту програму, яка потрібна для кожного пацієнта. тридцять хвилин триває процедура, комфортна процедура, ніяких там больових немає відчуттів. Процедура, після якої себе почуваєш легкою.
Ділиться своїми враженнями і пацієнтка, яка відновлюється за допомогою водних процедур.
Процедура дуже чудова, комфортна, ні, це зовсім не боляче. Є більш комфортніший режим в виді гейзеру в вигляді, а є гідромасаж. Дуже, дуже зручно і комфортно, підходить, я думаю, і для просто проходження, для комфорту, релаксу та певно, і як для лікування також. Відчуваєш таку легкість, комфорт, гарний сон, стан явно покращується.
Попит на водні процедури великий, запис треба проводити заздалегідь. Слід зауважити, що усі послуги відділення платні. Направлення від лікаря не обов'язкове за умови наявності амбулаторної картки.
Для того, щоб отримати направлення на ці процедури, варто підійти в шістсот дев'ятий кабінет Семиповерхової поліклініки або тридцять другий і сороковий кабінет чотирьохповерхової поліклініки з амбулаторною, обов'язково з амбулаторною картою.
Сучасна реабілітація у ритмі життя, де є місце стресам, перевтомі, а також загостренню хронічних хвороб та наслідків травм, є не розкішшю, а щорічною необхідністю.
Тож відпочивайте і набирайтеся сил. А на цьому випуск новин завершено. До зустрічі!